Армія України, створюючи бази та застосовуючи системи озброєння у населених пунктах, завдають шкоди цивільному населенню. Про це заявила правозахисна організація Amnesty International. За словами правозахисників, така тактика України порушує міжнародне гуманітарне право і наражає на небезпеку мирних жителів, оскільки перетворює цивільні об'єкти на військові цілі. Міністерство закордонних справ та Офіс президента України жорстко відреагували на це звинувачення. Михайло Подоляк відповів Amnesty, що єдині, хто наражає на небезпеку цивільних українців, це російські війська. Він наголосив, що Україна завжди намагається максимально евакуювати людей із зон бойових дій, а також звинуватив Amnesty International у поширенні пропаганди і дискредитації Зе Ес У. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба також висловив своє обурення.
Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою, між країною, яка сотнями і тисячами знищує цивільне населення, міста, території цілі, і країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ, рятуючи континент від цієї навали. Тому, будь ласка, припиніть займатися з цим створенням фальшивої реальності, де у вас всі в чомусь трохи винні.